Вітаю, друзі! Звертаюсь до вас від імені 36-ї бригади морської піхоти. Мене звати Тетяна. Я військовослужбовець роти десантного забезпечення, яка саме зараз займається ремонтом човнів та двигунів для виконання бойових завдань. Ми вже почали ремонт, але нам не вистачає буквально ще трошечки. Тому ми дуже сердечно просимо вас долучитися до нашого збору, і це буде не просто збір, а вам зараз розкаже керівник фонду.
Доброго дня, я волонтер, керівник благодійного фонду. Мене звуть Андрій. Морпіхи 36-ї бригади звернулися до нас за допомогою. Ми збираємо гроші, ну, тобто ваші донати. Ваші донати йдуть на допомогу військовим. Да. Отже, для того, щоб відремонтувати човен, точніше мотор на човен, нам потрібно 20 тисяч гривень. Для того, щоб ви краще збирали гроші, ми виробили от такі от сувеніри. Це фляга Military Style. Да, вона не пуста, що там ви побачите, як придбаєте. Тобто в мене пропозиція. Якщо є у вас зацікавленість, можете придбати такі фляги, і гроші підуть на допомогу ЗСУ,
А ще у нас є такий класний ніж, теж ручної роботи, супер унікальний. Він теж піде за ваші донати.
на допомогу морської піхоти.
Інформація в описі. Слава Україні!
Героям слава!